Доброго дня, з вами громадська організація «Доста». Гаєва Олена, Київ, Київська область, на сьогоднішній день ПГТ Чабани. Хочу прокоментувати по вчорашніх діях. Потім я добавлю відео, ви зможете все самі побачити на свої очі. Коли я вийшла з маршрутки, я дивлюся, стоїть перекритий перекресток, стоять люди військові, стоять поліцейські. І пішла я до поліцейського, розуміючи, що це порушення, правопорушення, бо посередині дороги стоїть машина, підійти запитати, в чому справа. На що мені поліцейський відповів, що він не знає, в нього водителя не знає, де він знаходиться. І взагалі він тут по якихось розпорядженнях. Яких розпорядженнях, не хоче казати, не захотів казати. Вмісто того, щоб зі мною почати вести діалог, він почав конфлікт. При тому, що коли підійшов адвокат машини, яку вони зупинили, то він там почав діалог вести, бо там правознавець. Він йому задав питання, то відповів і відпустив бистро машину, бистро відпустив, не затримуючи людину. А так як ми з вами просто граждані, то можна з нами поводитися як з бидлом. Поліцейські себе ведуть не як правоохоронці, а як карательний орган, як на мою думку. Тому що вони ні на що не хочуть відповідати, не допомагати, не захищати, при тому, що вони присягалися народу України. Коли я його запитала, що це за чоловік стоїть посередині дороги в військовій формі, йдемте з вами разом, я боюся, йдемте з вами, спитаємо в людини, що він там робить, по якій він тут справі. То він мені сказав: ідіть самі, я з вами не піду нікуди. Вам треба, ви йдіть. Ну, я все-таки рішила, бо ж не дождавшись помощі зі сторони поліцейського, я таки пішла сама запитати людину, що він там робить посередині дороги військовий, хто він такий. І почав мені там розказувати, що він військовий, хоча ми розуміємо всі, що військовий не повинен бути на дорозі, він не повинен до людей підходити, він не повинен до людей нічого требувати, ніякі документи, ніякі провірки не може бути у військового, якщо він є дійсно військовий. Я почала його теж запитувати за документи, він сказав, що якщо вам треба, то спитайте мого начальника. Начальник сидить в бусику. Ми пішли до бусика, він постукав, вийшов чоловічий, там буде на відео видно, в гражданській формі, одежі.
Який почав казати, що я не нічого, і хата не моя, і я взагалі тут просто мимо проходив. А потім почав мені казати, що у нас військове положення, а я його тоді запитала: а законодавство ви знаєте, Конституцію? У мене є, допустим, законодавство, де там написано чітко, по чорному по білому, що в нас на сьогоднішній день нема нічого. На що він мені відповів? Що ви під наркотиком або ви з дурки втекли. Ну, для нас, оказується, якщо ми щось з вами знаємо, хоч щось по законодавству, то ми з вами або вколені, обдурені, обдолбані, ну не знаю, от їхня позиція, що ми з вами десь з дурки повиходили, бо ми щось знаємо. Оце таке до нас відношення, до людей. Ну, так як ми не знайшли, опять же ж, ніякої відповіді, я пішла далі до інших поліцейських. До інших поліцейських спитати, може, вони мені щось роз'яснять, чого вони стоять тут коло дороги, на дорозі, що вони тут роблять, які в них є документи, підстави, що вони тут роблять. Да, один поліцейський мені представився. Вот. Потім почав розповідати мені за якусь, я спитала опять же документи, що ви тут робите. Вони йшли мені за мобілізацію говорити. Тоді я задала конкретний вопрос, ви можете побачити, хто що таке мобілізація. По такому питанню чогось вони всі розбігаються в різні сторони. Вони не в курсі, видно, що таке мобілізація. От їм дали це слово, а що воно означає? От, я не знаю, товариш начальник міліції, ви якось поясніть хлопцям, дайте їм почитати закони, щоб вони знали, що це таке, відки воно виходить. Да. Кажу, хорошо, а можете мене привезти на середину дороги до того ще одного поліцейського, який стоїть з військовим на середині дороги? Він каже: ні, я не поведу вас, вам треба, ви йдіть. Я кажу до того поліцейського: можете до мене підійти, що стоїть посередині дороги? Він мені махає, що, мов, типа, йди. Я кажу, що ви мене посилаєте, кажу. Ну, я... Так, доброго дня. Сьогодні з вами громадська організація «Доста». Як завжди, сьогодні он до хлопці стоять тут, перекрили дорогу. Зараз будемо питати, які у них є на це документи. Зараз подивимося номер екіпажа спочатку, для початку. Знімемо обов'язково. Так, номер екіпажа 1325. Йдемо зараз питати, що це у них за попереджені маячки на машині стоять. Вони по дорозі перекрили дорогу, створюють аварійну ситуацію.
Йдемо до поліцейського. Зараз будемо питати у поліцейського документи на це все, що тут робиться. Доброго дня.
Доброго.
Громадська організація «Доста». Мене звати Олена Гаєва.
Сержант Немировець, моє прізвище, ведеться фотофіксація згідно статті 40, вона ввімкнена.
Включаєте. Да. Фамілія?
Сержант Немировець.
Номеровець? Це фамілія така?
Немировець Костянтин Сергійович, я вам повідомив.
Яка громада?
Дивіться, Фастівська.
Та я сліпа, я поняла, Фастівська.
Чабанівська. Чабанівська громада, зараз ми на території Чабанівської.
Чабанівська. Хто вам по Да, хорошо.
Що ви хочете? Ваші документи, з ким я спілкуюся?
Я вам представила тільки що.
Згідно статті 32, мене об'єктивні підстави вважати, що ви вчинили правопорушення.
Це ваша лічна, це лічно ваші внутрішні документи.
Лічні ваші внутрішні документи.
Ви мені, пожалуйста, розповідь.
Ну все, до побачення, якщо це лічно ваші внутрішні.
Не до... Ви мені, це ваша машина?
До побачення. До побачення.
Це ваша машина, питаю.
Службовий автомобіль.
Я питаю, це ваша? Ви на ній проїхали?
Службовий. Не моя вона особиста, вона на державі принадлежить.
Я розумію, водій хто там?
Ну я не знаю, хто там водій, вона особиста, не моя особиста, це державний автомобіль.
Ну я ж там... Я розумію, я...
Стоїть на проблисковій. Які питання до автомобіля у вас?
А чого вони
Вам не подобається автомобіль, колір, цвет, колеса не нравляться.
А чого вони стоять посередині дороги?
У вімкнених синіх маячках, які дозволяють відклонятись, які дозволяють відхилятися від деяких правил дорожнього руху.
На синіх, на предупреждаючі, не...
Ви правила дорожнього руху знаєте?
А покажіть мені, пожалуйста, чи...
Вам правила дорожнього руху показати?
Да, обов'язково покажіть мені особи, що вони тут стоять.
Обов'язково. Давайте я вам правила дорожнього руху покажу. Пункт.
Покажіть мені, на якій підставі стоїть тут машина.
Давайте я вам правила дорожнього руху. На якій підставі? На підставі виконання службових обов'язків.
Посередині. Яких?
Я вам не зобов'язаний. Ви ревізійний орган?
Зобов'язаний? Я держава, я народ.
Ви якийсь ревізійний орган? Ви держава?
Да, я народ. Будь ласка, я хочу розуміти, чому стоїть машина.
Ви держава? Покажіть. Якої держави? Яким ви сформовані?
Чому машина порушує...
Доброго дня, інспектор.
Добре.
Доброго дня.
Що у вас сталося?
Чого порушує це движення ця машина?
Ця машина відхиляється від правил дорожнього руху
Скажіть, будь ласка, я
Доброго дня.
згідно синього маячку.
вам питаю, людина кричить на мене, що це він не має нічого общого до машини. Я питаю його, на яких підставах стоїть машина з синіми маячками, сині маячки.
Вімкнення синього маячка для виконання службових обов'язків,
Сидів в машині.
Я з вами балакаю.
жіночко.
Представтесь, будь ласка.
Секундочку, доброго дня.
Дивіться.
Мене звати Вадим. Я буду представляти інтереси цієї людини.
Да.
А.
Ваш договір, ви як ви адвокат?
Ми усна, у нас укладено в усній формі.
У договір укладено в усній формі? Це винятковий.
Це винятково.
В письмовій формі укладіть з ним договір і повідомте.
Добре, це ми до цього дійдемо, інспектор.
Дойдете.
Представтеся, як вас звати?
Сержант Мировець, поліцейський.
Не потреба, не давайте.
Все добре.
Скажіть причину зупинки транспортного засобу.
Згідно 35 з метою опитування водія. Я водія опитали під час перевірки документів.
Це який пункт? Це пункт 5?
Пункт 5. З метою опитування.
Давайте, дайте ознайомитися з пунктом 5 статті 35.
Пунктом 5 статті 35.
Так.
Можете ознайомитися, дивіться.
Дайте, будь ласка, ознайомитися.
ЗУ ПРОМП.
От зараз ми спостерігаємо.
Давайте відійдемо з дороги, тому що...
Да, давайте.
Можна я вас буду знімати, щоб люди бачили,
Та раді Бога,
Фіксуйте, фіксуйте.
фіксувати, вірніше, не знімати, а фіксувати,
раді Бога,
Раді Бога.
да.
раді Бога.
Його дії.
Так, ні.
Тут нічого такого, да.
Дивіться, 35 стаття.
З метою опитування.
Пункт 35.
Так, давайте.
Пункт 5. Необхідність здійснити опитування водія пасажирів про обставини дорожньо-транспортних кримінального чи адміністративного іншого правопорушення.
Ну, може, з вашого дозволу, можна ваш гаджет?
Так, тримайте.
Так.
Так, стаття 50. Зупинка транспортних засобів.
35.
Поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, якщо водій порушив правила дорожнього руху.
Він порушив?
Порушив правила дорожнього руху?
Це пункт перший, ви дочитуєте. Я вас згідно пункту 5
Ні, ні, ні,
Не по
зупинив.
ні.
пунктах, давайте по пунктах
Почекайте, почекайте,
Що ні?
відповідайте.
почекайте.
Пункт 5. Я вас зупинив згідно пункту 5.
Давайте, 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 давайте.
Давайте ви дочитаєте статтю, ознайомитесь з нею повністю.
Я дочитаю, дивіться. Дивіться, ми зразу з першого почнемо.
Да.
Поліцейський може зупинити транспорт.
Там 11 пунктів, я їх можу всі вам назвати, але я зобов'язаний по будь-якому з цих пунктів я можу зупиняти транспортні засоби.
Я розумію. Давайте, давайте, давайте домовимося так.
Не всі 11 пунктів повинні збігатися.
Не на повищених тонах.
Я з вами спілкуюсь нормально.
Давайте, давайте. Так, в межах так. Якщо водій порушив правила дорожнього руху, якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспорту, відсутні.
Читайте далі. Не відсутність. Да.
Якщо є інформація, що свідчить, то есть перший пункт теж відсутній.
Перший.